Декілька секунд, за декілька хвилин на цьому місці, власне, вже розпочинаються урочисті проводи Віктора Януковича на пенсію. Президент України сьогодні досягає пенсійного віку. Йому дав Бог дожити до цієї благословенної дати, бо не завжди і не всі чоловіки, на жаль, в Україні доживають до 63 років. Така увага до пенсійного статусу нашого президента пояснюється тим, що більшість, значна частина виборців в Україні є пенсіонерами. І Віктор Федорович свою політичну і виборчу кампанію всю побудував на обдурюванні українських пенсіонерів. Покращення життя вже сьогодні, збільшення пенсії у кілька разів – це є його основне гасло. Саме це гасло, мабуть, і допомогло йому стати президентом. Але він, як справжній представник бандитського угруповання, зробив за поширеним у Донбасі правилом. Обдурювати лохів – це свята справа. По-російськи це звучить так: кидать лохов – святое дело. Тобто пенсіонери, які теж тут присутні, можуть підтвердити і засвідчити, наскільки зросла пенсія у пенсіонерів, чи покращилося наше життя вже сьогодні. Крім того, львів'янам дуже цікаво, як у його пенсійний стаж були зараховані його судимості, чи вони увійшли йому у стаж державної служби. Нам дуже цікаво знати, якою є пенсія і чи він поділиться з нею, як неодноразово оголошував з українським народом. Шановні громадяни, за декілька секунд, от власне вже розпочалися заходи по урочистих проводах президента України на пенсію. Саме сьогодні він досяг пенсійного віку, сьогодні 60 років йому. Але, як ви вже помітили, така подія зненацька застає керівну силу нашої держави. Вони не мають що сказати пенсіонерам, і тому пенсійний статус нашого головного пенсіонера країни є державною таємницею.